Моє бажання покращити цей соцреалізм привели до того, що я покинув його. От і потім вже не зміг виставлятися всі, всі ці, всі ці багато років. От, і тільки завдяки цій незалежності України, від того перевороту, який відбувся не, ті, не тільки в, в політичному плані, а в наших головах, от, це стало можливим, оці, ці, ці виставки. І тому оця ідея покращення, вона швидко зникла. Я відчув, оскільки я не потрібен, я повинен бути вільним.
А що спонукало вас все-таки свої думки е, висловити ось так в книзі?
Да. Я мав і маю величезну кількість альбомів, і там, де малюнки робив, ескізи, і поруч з тим я, я робив записи ось ці. Ну, для себе. Ця книга, вона досить така іронічна. Ця книжка розрахована все-таки на розумних людей, які розуміють і серйозно, і вміють посміятися.
А от у вашій творчості такі елементи, як сатира, гумор, іносказання, воно ж видно.
Іносказання існує скрізь. Це іносказання – це як символіка. І воно, все, що я роблю, воно все-таки символічне. Символіка, вона незнищенна. Яка завгодна річ. Якщо її збільшити в двадцять разів, вона буде дивитись символом. Але справа не в тому, не в розмірі, а справа в тому, що воно вступає в інші, в інші зв'язки з контекстом, з людьми, з речами, з тим, що мовиться, з тим, що пишеться. І воно існує в якомусь континуумі, існує взаємозв'язками дуже складними. І ці вибудовуються у цілий, як я кажу, такий блакитний купол. Цей купол повинно побудувати всередині собі, от, щоб зберегти себе, щоб оборонити світ від впливів непотрібних, відборонити світ агресії, від людського зла. Це необхідна, необхідна річ для творчості.
Коли приходить, приходить натхнення, ви берете в руки пензлі, ви про політику, про все на світі забуваєте, у вас працюють образи. Чи все-таки є якийсь вплив от саме політики, життя нашого, філософські якісь роздуми
Справа в тому, що спеціально я про ці речі не думаю. І, і політики в моїх роботах нема, як такої. Але це напруження середовища і агресивність передається, звичайно.
передається?
Ти відчуваєш, що щось в цьому суспільстві не так. Взагалі, цей рівень, всі, всі культури, вони Різняться одне одного не, не рівнем культури, а рівнем агресивності. Тобто, тобто, що дозволено, що не дозволено. Оця рівень агресивності зараз можна все, що завгодно, завгодно робити і казати. Я боюсь, що цей рівень все підвищується. Я дивлюся, що відбувається на вулицях, на цих стадіонах, на, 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 абсолютно навіть люди не намагаються зрозуміти один одного. Це якийсь викид просто енергії, такої дурної енергії. Коли я працюю, у мене вже є, є якісь... Я знаю, що, що я буду робити, у мене якісь знаки є, ну, власні, власні кордони. Але в мене, в мене концепція настільки широка, що я можу не повторюватись.
О алхіміку, який вмістив чотирикутник у трикутник, а все це разом у коло. Ти відтворив, як ознаку нашого часу, близьке і бездухе римське президіум, передав у спадок середньовічні болі і страждання розп'ятого Христа, остерігаючи нас. Ти зобразив минулих і сучасних тріумфаторів, як порожні безголові мундири, зобразив буття, як чорні тяжкі брили, між якими стиснений капельмейстер нічних видінь. Відтворив тайну вечерю, без апостолів і без хліба, створив простими прозорими формами сюрреалістичні візії, від яких несе містицизмом. Тому від тебе відвертають лиця, але я возвеличую тебе, бо в твоїх видивах нишкне істина. Богдан Бойчук, поет, письменник, драматург.
Він нещодавно отримав велику золоту медаль Академії мистецтв України, з чим я його вітаю. І кожна його виставка – це, власне, є підтвердження його таланту, його значимості, його вкладу в українське мистецтво, оскільки той рік пройшов під знаком Олександра Дубовика. Це була і виставка в Національному українському музеї, це була і дуже престижна виставка в Німеччині. Він завжди в русі, він завжди в пошуках, і він завжди залишається молодим. І тому на таку фразу «Чи важко бути молодим?», я, дивлячись на от картини Дубовика, на, на виставку, яку сьогодні він презентує, кажу, що е, дивлячись на Дубовика, не важко. Він завжди молодий, він завжди енергійний, він завжди в пошуках своїх творчих знахідок.
Його унікальна система зіткнень та діалогу, реального з реальним, площин з об'ємами, насичених фактур з гладкою поверхнею, симетрії коливань з асиметрією застиглого, виводить мову малярства у відкрите поле філософії, де у кожного є свій горизонт. Речі, предмети, деталі на полотнах Дубовика набувають багатонюансні рівні значень. Спроби досягти абсолютності змісту, вивести його на межу символу, з персонажу зробити історію, привели художника до ідеї палімпсесту, на вертикаль якого нашаровуються культурні пласти між минулим та майбутнім, і де є рухлива точка умовного центру – сучасність.
Я не вперше, звичайно, на виставці Олександра Дубовика в Україні, але я і кілька разів був на його виставках в Європі. І повинен сказати, що його творчість завжди знаходить поціновувачів, знаходить свою, якщо можна так сказати, аудиторію. Такий феномен, як Олександр Дубовик, це дуже важливий приклад того, як українці можуть входити у світову культуру. Роль Олександра Дубовика ще буде зіграна. Своїми творами він відкриває двері, звичайно, для України. І я думаю, що чим далі, тим більше буде людей захоплюватися його такою незвичайною і разом з тим такою теплою творчістю.
Мне лично понравится не всех картины, не, я не могу понимать всех, но несколько э, мне очень понравилось. Я пока не решил, которую я буду покупать, <laughs> но одну я э, точно буду э, покупать э, за память, если я перееду э, родину через несколько времени в Берлин, э, я хочу на моей стене одну, одна картина от Саши. Обязательно, э, потому что это запоминает меня всегда хорошие отношения эти, эти очень любимыми людьми.
Мне повезло знакомством с Дубовиком. Это знакомство уже длится лет уже пятнадцать. Да. Дубовик для мира это человек, вообще это энциклопедия, живая энциклопедия. Мы его знали, я его знал даже во Франции, в Германии, до того, как познакомиться с ним на Украине. И как только мы с ним виделись, он меня принял. И я в этом доме хожу, выхожу, прихожу, когда, когда по настроению по-разному. Я всегда рад их видеть. Дубовик, я не могу его или о нем говорить как специалист. Нет. И того образования и того знания у меня нету. Я могу говорить о Саше Дубовик как о человеке. Я его знаю. Это великолепный человек. С ним можно обо всем говорить. Любая тема. О его работе, я думаю, что мир сам уже судит, что это уник, уникум. У него есть свое печать, его чувствуется во все работы. В любом музее можно четко и ясно и понять, что это Дубовик. Ничем не путать, ничем не сравнить. Вот что для меня Дубовик.
Саша человек многогранный и гармоничный. Он гармоничен во всем. В творчестве, в быту, одежде и даже в выборе друзей. Это художник-мыслитель с глубоким философским мировосприятием. Саша – это рафинированный интеллигент и утонченный эстет. Он обладает удивительным, притягательным обаянием. Ему свойственна также вольтеровская ироничность, которая придает пикантность его облику. По масштабу его творчества, глубине философского мышления и эрудиции его заслуженно считают художественным пророком и гордостью украинского искусства.
Абстрактний живопис Олександра Дубовика аж ніяка не данина моді. Це його позиція, це особливе образно-пластичне мислення, глибини якого гіпнотично манять, притягують до себе, але не кожному вдається осягнути їх. І це природньо, бо далеко не все геніальне просте.
Олександр Дубовик – українець і європеєць. І коли починаються розмови, що нам треба входити в Європу, що ми ще ніяк не дійшли до Європи, що політики ще б'ються над цією проблемою, художники цю проблему вирішили. Художники вирішили цю проблему, завдячуючи таким особистостям, як Дубовик, як Криволап, як Віктор Рижих, як інші наші великі майстри, не говорячи вже про те, що ми і в Європу, і в Америку зайшли давно, коли був Олександр Архипенко, коли був Бурлюк, коли були перші наші авангардисти. Що мене вражає? Мене вражає та послідовність на протязі багатьох років. Сьогодні ми маємо дві тисячі дванадцятий рік, півстоліття майже, людина йде своїм шляхом. Він робить не фігуратив, який не подібний ні на кого. І дуже важливо, що цей нефігуратив має в основі своїй свою філософську систему. Це концепція і це почуттєвість абсолютно особистісні. Тобто це є унікум. Це є унікум. Ще небагато часу пройде, і це набере такої ваги. Це сьогодні має велику вагу, але час працює на нього. Час працює на великих. І він вже сьогодні став на п'єдестал, і він лишиться на цьому п'єдесталі як великий знак українського європейця.
Творчість Олександра Дубовика – частина великої історії мистецтва, відчутої, побаченої і пережитої українцями.